Пробуємо.
Вверх.
Да, вгору починаємо. А раз вгору це не обов'язково в кінці смичка. І не треба переходити. Дивися, тут перехід, ну можна його, але він так утяжеляє ту тему. Дивися, можна просто. Ми застряємо на тих двох нотах. Тобто зовсім не та патетика отримує тема, простіше. Ля, фа, мі, в першій позиції, але красиво. Два пальці стоять і вже вібрують. Ні, ні, дивися, там буде тако. Добре, добре, молодець. Тільки не забувай кругом. Кінець ліги, нотка, ніби там би крапочка була. Тобто вони так мислять, та нога, нота знімається в кінці ліги, особливо якщо двійочки. Там, да, і синкопу показати і відпустити обов'язково. Не треба кінця, дивися, і не переходимо. Два пальці постав сексточку і вібруй, вже вібруй. От і все, легкості. Шукай легкості. Рефа, не треба переходи. І ще, дивися, мусиш розумно розподілити смичок. Ну ти грай поки що своє лігато, напевно, бо вона ж зразу ж не пере. Але дивися, коли ти будеш вчити сама, ти маєш соль, прийти в таку точку, де ти зможеш грати ті штрихи. І в тому штриху підступне, оце підступне два лігато, два окремо, ми вчимо їх лежачими смичками, обов'язково лежачими, а потім в швидкому темпі воно буде трошки смичок, буде як відриватися. Але підступне те, що ми маємо. Вгору сильна! Оці дві треба пристримати, притримати. Щоб вухо звикло до того, бо діти не чують, коли вони грають. Вони по два лігато. Хай пограють собі. Щоб було, що вони собі зробили в четвірці, сильна двійка, слаба двійка. В тій музиці оця субординація між нотами, вона має колосальну річ для метроритму. Тобто від наголошені і ненаголошені для наголосів. Щоб наголоси ми не перекривляли на слабі доти. Ти зрозуміла чи не зрозуміла, що я наговорила? Багато наговорила. Давай тепер соль, фа, фа. Давай звідси. Соль, фа, фа. О, молодець зробила.
О, дивися, що я тобі скажу? Не потрібно, коли є отакі, коли ти маєш ліги зі слабої на сильну, не треба смичком артикулювати сильну, тобто її шарпати, виділяти. Це має зробити ліва рука. Ці ліги спеціально так написані, він так написав. Чого він не написав просто тут три, а тут чотири лігато? Як ти гадаєш? Що не міг так написати? Міг. А він так не робить. А чому він так не робить? Він хоче велику лінію. Він хоче довшу лінію. І тому треба там, аж поки прийде на сильну долю, отоді аж будеш виділяти. Тобто ти маєш... Тобто палець.
Ударний палець, так. Сонечка, як зробити, Сонечка, Софійка, як зробити ударний пальчик?
Пальчик має стукнути, о, стукнути має. Все.
Чуть-чуть.
А бачиш, вона привикла десь. В тебе права має бути спокійна, як удав. От спокійно, ти ведеш, пограй спокійно. І дослухай зміну смичка, не відпускай її. Щоб не було чути, що ти щось там швидкість міняєш, не треба. Твоє завдання десь намалювати таку довгу, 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 довгу лінію. Давай заграємо разом. А що в тебе пальці такі поганезні? Котик, котик, в тебе погані пальці. От, а ну попробуй дивися, попробуй то окремими смичками собі заграй. Заграй окремими смичками. Там пальці не. Ні, другий сі. Ні, ні, ні. Оба! Стой, стой, стой. Дивись, я тобі зараз напишу над кожною нотою. Це в півпозиції. Окремими смичками дивися, спокійно. Фа. Ні, окремо. Перейшла. Бачиш, на світ народилася, правда? Ну, давай заграй тобі нормально. Совала щось там. О! Ні, дивися, окрема нота — це як окремий склад у нього. Лям, пам. Нота має свою атаку і філіровку. Тобто не буде, не буде. То вже буде не то. То вже не та епоха буде. То має бути.
Тобто, дивися, там було довго-довго лінія, а кінець він збирає енергію. Зрозуміла таким чином? Вони ро, ро, вже всі. Ну, мі, фа, мі. Ні, ні, котику. Непомітний перехід, ніякого глісандо, ніякого. Циліруй мі. Соль. Да. Тобто, дивися, в тебе завжди палець, котрий трилює, він має попереду приготуватися стати. А в тебе він ще не готовий, тому тобі важко. Тепер ще дивися, тут у тебе бачиш, що є? В тебе є нотка з крапкою. Нотка з крапкою, ти трилюєш вісімку. Крапку не трилюєш. І потім закінчення трилю на шлаг.
То як?
Ну, вісімку трилюєш. Тобто на шлаг додається до основної ноти. Ніби там нота фа. А ми трель прикрасили ту ноту, дали їй там квіточку. Ну да, зрозуміла? Завжди, коли пунктирні ритми, то так є. Тепер далі. Давай ти грай по своїх нотах, а я...
Акорд.
Ой, нема акордів, люди, нема.
Ну, хтось же його видавав, це видання. Угу. Я ж не знаю.
Не написано, ні, немає автора.
Да вона це, я її роздрукувала просто першу сторінку і все.
Вона знайшла якусь редакцію знайшла.
Ні, це не вона, це я знайшла. Ну, Ольга Михайлівна.
Я ж вам казала, котру тихенько,
Ну, да, ну, в смислі, котру треба.
що там уртекст київський.
Так уртекст, а де ж я візьму уртекст?
Так я вам казала, що я лишу.
Ну, добре.
Ви сказали, що ви маєте своє, що вона не заграє. Чого не заграє? Заграє, по тексту легше деколи заграти. Ви бачите, переходів не треба, якихось тих штрихів не треба. Простіше набагато. Ну, не треба акорду, буде ля, до, мі, до, мі, до. О, да. Дивися, от я тобі подивися, що ти зробив? Зроби. Зняла нотку, поставила. Дивися, яка тут музика? І вся музика весела підскок і тішиться від щастя. Да? Тому дивися, зняла, поставила два лігати. А потім. Да? І знов буде переключення. Дивися, попробуй, дивися, попробуй зараз заграти того. Ну, тому що якщо ти граєш так, тоді би тобі мало бути.
І то мі теж треба укласти. Там-пам-пам. Так? То мі теж треба укласти.
Угу. Угу. Угу.
Але воно зовсім не так звучить. Так, тільки дивися, застереження. Ото до ведеш до тої частини смичка, щоб тобі можна було ті два лігато заграти. Видиш? Дивися, тобто ти маєш. І ти акцент з філіровкою. Зрозуміла, да? Тобто ти взяла нотку ля, поставила до і сюди. Зрозуміла, да? Такі маленькі. І дивися, оці штуки в тебе грає. Де я сі драпнула? Дивися, грає, дивися. О, бачиш, ти маєш пальчики. Тільки ти погано тримаєш скрипку. Тобі дуже, дивися, коли так ти тримаєш скрипку, можна я ліричний відступ зроблю?
Угу.
Дивися, в тебе знова, бачиш, дивися, що в тебе? В тебе неправильно місток. Завдання містка. Простір отут, так? Бо скрипка лежить у тебе на ключиці, оцей простір заповнювати. В тебе воно не виконує того. Оце можеш собі закрутити більше, можеш так лишити, якщо тобі зручно. О, зараз я зроблю. Дивися, бачиш?
Напевно.
Він же розхляпаний в бідної дитини, він же старенький.
Угу.
Дореволюційний. У мене теж колись такий був. Вони розхляпуються ті от сильно. Падає воно.
Угу.
Дивись, отут, щоб, бачиш, щоб скрипка, дивися, щоб скрипка отак була, щоб головка була тобі напроти очей, бачиш? Во. А в тебе вона тако. Що це дає? Коли вона в тебе тако, як альт, зразу бажання до адміністрації здобути альтіста. Вони бачать, скрипка тако, все. Так, альт, ні, альт прекрасний інструмент. Я сама на альті навчилася грати, щоб в квартеті могти керувати альтами, допомагати їм, як треба замінити. І щоб дітям показати. Я спеціально навчилася на альті. Бо то треба, щоб кожен скрипаль володів і знав той інструмент. Благородніший звук. На скрипці такого ти не зробиш. На скрипці, ну, як би не старався, воно все одно пискляве. А на альті, тільки треба на альті вміти грати, там не можна тиснути. Розумієш, там не можна тиснути, там треба грати дуже легко, особливо на до струни. Що?
Тут можна тиснути?
Теж не можна тиснути. Але скрипалі форсують звук, а на альті воно тут ще якось привикли, що форсує. Ну і люблять деколи таке слухати.
Угу.
Треба на всіх інструментах співати.
Правою рукою. Дивися. О, ти, коли ти так тримаєш, тебе дивися, що смичок? Він не може тримати крапку. Смичок, тому що дивися, коли отак, о, тримається, бачиш? Перехід в позицію легше відбувається, до речі. Рука падає сама сюди, бачиш? А в тебе смичок тако туди їде, а ще він отаке робить. Розумієш? А коли смичок не є в крапочці, а для Моцарта це є залізний закон. Щоб смичок був ідеально в крапочці, ідеально тримав своє місце, бо там має бути дуже чистий прозорий звук. Розумієш? І він не має косити. Він коли отак косить, то призвуки. Бачиш, який звук? А так дивися. Бачиш? Так звук як розмита фотографія, так в фокусі. І ти можеш спертися зверху. Саме цінно, що ти можеш руку отак покласти, о, покласти, і той пальчик зробить, о, буде крапочку тримати. І для того скрипаля є очі, щоб дивитися на крапку, концентруватися. Тобто, бачиш? От воно в тебе тепер дивися. Поставила до, до, до. Тепер дивися, мі, до, мі, до. А до не знімати. Значить, ти знімаєш. І так далі. Зрозуміла, що тобі треба в тому місці? Зробиш то. І скрипочку правильно став місток. Бачиш, дивися, в тебе зразу постава випросталася. Знаєш, такий вигляд, як Анни Софі Мутер. Вона так стоїть, Моцарта грає. Показати їй, як послухати.
Добре.
Що стояти, бо тобі треба відповідно стояти, бо ж таку музику так грати не будеш. І далі, йдемо далі. Мі, соль, сі, мі.
Дівчатка, тільки відійдіть чуть-чуть за пульта.
А, не видно, да?
Ага, не бачу.
Добре.
Ага, дякую.
Мі, соль, сі, мі. Пішли далі, дивися, звідси було добре. Попробуй тими штрихами заграти. Мі, соль. Дивися, щось тобі розкажу. Дивися, тут записаний, іди сюди. Неперекреслений форшлаг. Дивися. Мі, мі, ре, мі, ре, ре, до, ре, до. Ділиться пополам. Мі, ця половинка ділиться пополам. Нота без трилю. Мі, ре, мі, ре, ре, до, ре, до. Зрозуміла? Да. Чому ми не повторяємо ре з верхньої ноти триль? Тому що вони під лігою знаходяться. Якщо нота...
Не зрозуміла.
Ну, дивіться, бачите? Мі. І ми граємо з основної трель, з основної, тому що на секунду була вище, і вони підігрують.
А, ну тобто вже без. Угу.
Якби було мі, мі, ре, мі, ре, ре, до, до, то тоді би треба було повторити.
Угу, угу, угу.
А тут воно, бачите, під лівою. Да, да.
Залюбовано, добре, добре. Мі, ре, до, ре, до, да, ну тобто трелька. Ра, ра, угу.
Да, від ре, да. Давай тут трель. Мі четверть, четверть трель. Так. Да, да, да. Дивися. Маєш отут дуже уважно, куди дівати отой такт. В тебе є два такти фраза. Ля, сі, соль, ля, фа, соль, мі, фа, ре, до, сі, ля, соль, соль, мі, мі. Ну, і якщо ниточку намалювати. Бачиш так? Ля, сі, соль, ля, фа, соль, мі, фа, ре, до, сі, ля, соль, соль, мі, мі. Оце твоє речення. А завжди грають ре, до, сі, ля і починають звідси речі. Соль, ля, сі, ля, соль, фа, мі, ре, мі, фа, мі, фа, мі, ре, до. А далі що робити з наступним реченням? Воно там потім не складується.
Ну, да, перериваю.
Да. Тому що цезура буде після цього такту. Тобто треба звідси робити кульмінацію від ре дієза.
Угу.
Ре, до, сі, ля, тара, ті, та, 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 тара, тара, ті, та, та, та. І починається фраза. Бо це потім з фортепіано теж копаються вони.
Угу, угу.
Давай. Ля, соль, ля, сі, ля, соль, ля. І там по гармонії будеш по гармонії будеш, отут буде акордик, а ти будеш слухати. І там міняється гармонія, вона робиться тут напружена, бачиш, так? Ну, тут дуже важливо, щоб гармонію слухали. Дивися, котику, не треба спеціально отого робити. Знаєш чому? Тому що це слаба четверть всі. Уяви, що те. От і маєш. Там не треба спеціально виділяти, там походить друга і четверта. Це слабі четверті. Зіграй, отак я тобі показала. Ля, сі, соля, ля. Молодець. Два, да, дивися. О, дивися. Отут не треба штовхати ті два лігато. От ти зіграла. І потім будеш.
Так вчити. Лежачим тут вчити. Не треба штовхати першу ноту. Просто дивися, ти її виписуєш. Соль, ля. І вдох пішов. Точні штрихи, бач, не треба багато смичка. Да, дивися, ти там дуже вібрувати не встигнеш. Взагалі в Моцарті з вібрацією акуратно. Дивися, в тебе є один такт такий роботящий, серйозний, да? Оце робочий. А другий жартівливий. А далі пішов уже вихід на кульмінацію. Бачиш, перші ноти в тебе. Да. Зрозуміло, так? Ну давай, оці ля, мі, до, ля. А ну як ти то граєш? Ти побачила, що ми не граємо, тако не граємо його. Знаєш чому? Тут багато змін струн, і тобі треба петельки, щоб ти оці всі струни обіймала. Бачиш? Ля, мі, до, ля. Ти вже бачиш цю сторону. А ти пусту там граєш?
Да.
А.
А як зробити такий штрих тут?
Дивися, ні, дивися, такі штуки, коли ти граєш, тобі треба вчити на опорі, на відчутті. Оце. Темп будеш темп мати, і він сам починає підскакувати. Да, дивися, де проблема? Проблема виникає ота злощасна петля, коли туди, от, ну, іде сюди. Сюди все нормально. Оця. Оті дві петлі злощасні, і вони вибивають. Бо як вони хочуть такого заграти, воно не виходить. То треба повчити. Всі зміни струн треба перейти. І то має бути кероване.
Пальчика.
Так, пальці, кисть, пальці, все. Такого не горизонт.
Вони відштовхувалися від того, що струну треба розкручувати. Вони відштовхувалися від тих, ну, від тої старовинної техніки, тих фінгерштрихів, щоб струна звучала, вони смичок мали як лук, рівний звук.
І жильні струни, так.
Вони не могли так провести. Вони відштовхувалися, що треба відштовхувати її. І рухи робилися плавні, оборотні. Наші сустави всі працюють оборотно, то чого ж ми маємо крайніми тими точками грати? І вся технологія будується на тому, що струну ми розкручуємо, і рухи відбуваються по еліпсах. По еліпсах, колами. Розумієш чи ні? А ну, уже?
Ольга Михайлівна, там же ще дівчинки, ну просто вже майже 40 хвилин ви займаєтесь.
Давайте, давайте. Ну, подробно, тут не можна так.
Так. Єдине, що може по цьому, по каденції щось там підкажете, ні?
Ну, хай заграє.
Ні? Хай заграє. Софійка, відкривай каденцію.
Відкривай.
Там у нас є одне місце.
Ти заграй, котре не виходить. Те, що виходить, ми будемо щасливі. Воно таке наворочене. Я тут теж, знаєте, я теж пальців понаставляла. Ну я так не можу, як воно не звучить.
Добре, що хоч не виставляли.
Да.
Видите, бачите, дивіться, які пальчики я зробила.
Угу, угу,
З'їхати. Раз, ну і так.
угу, угу.
Бачите я?
Ну я у вас
І тут, і дивіться, і два вверх отут підбивати, два вверх підбивати. Значно зручніше, ніж в різні боки.
Угу. Давай, Софійка.
І тут модуляцію до мі ре мі. Бачите як? Отут на до перший.
Угу. А, відразу цей, да? Щоб не переходити, да?
Відразу.
І там потім просто розтяжечкою, да?
Відразу. Відразу. Третій палець тримаєте, перейшли до перший, поставили відразу, і там зразу воно виходить.
Угу. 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 Добре, ми потім переставимо.
Добре, добре. Ти давай нам грай, а ми будемо дивитися.
Ти що, на пам'ять? Ти на пам'ять будеш? Ага, ну це, Ольга Михайлівна, у нас оце проблема ось з цим місцем.
О! Ага.
Що ви нам підкажете? Бо, виходить, да, і четвертим пальцем там оце, я не знаю, ну, якось воно так, ось.
Квінти. Так, де тут у мене воно? А от воно. Дивіться, там одне я тільки придумала, що там не в позиції одне граю я, а в другій позиції, по-моєму.
Угу. Угу. В другій.
Оту квінту першим пальцем.
А, я зрозуміла.
Зрозуміли?
Да, бо у мене у самій оце не виходить, там зажать.
Ото друга позиція. Ні-ні. А першим, дивіться, першим, ото першим, а тут залишитися, в другій позиції залишитися.
Угу. Да, я зрозуміла. Добре, дякую.
О, бачите, дивіться, я тут написала першим.
Да. Софійка поняла, оце в другій позиції грати, не в третю переходити, щоб оця квінта була першим пальцем.
Ну, дивіться, його треба повчити по перших пальцях. По перших цих, дивіться.
Угу.
Ви вивчите того, я по тих нотах, які я розповідала.
Угу.
Лінія. Ви ж будете їхати.
Угу. Так. Да.
Вивчити.
Угу.
Один.
По пунктирчику.
А тепер два є.
Угу.
Також заставити, щоб грав він.
Угу.
Тепер дивіться, ті під'їжджають.
Мгм.
Тіво під'їжджають. Під'їхали.
Попередні. Тобто на нижній пальчик, да?
Ну, вичистити тепер.
Угу.
А цей стоїть.
Угу. Угу. Добре, дякую.
Ну, таке.
Да, дякую.
Пограти в ритмах його, пограти крапками його.
І ще було щось, знаєте, що я це, що я ще хотіла десь.
Давайте. Ну, оце.
Оце.
А!
Е, угу.
Дайте мені мої ноти, бо я на ваших не впізнаю. Ну це ж свіже, я ж тільки його подивилася.
Ну так.
Дивіться, тут треба на нього, дивіться, що там є.
Угу.
І те, там.
Да, і
А потім додасте.
угу. Угу. Тобто з відкритою струною, да? Бо я думала, може, там в третій позиції щось.
Пограйте? Ні, ні, пограти собі просто з нотою ре.
Угу.
Ну і зачепіть тоді то соль.
Угу. Ну і вона ж не повинна звучати всю цю, да?
Ні, ні, як форшлаг, як акорд форшлаг.
Все, добре, я так і Добре, да, ну да. Ми так і думали, ми так, ну да, я так, да, так, ми так і робили.
Та воно забомбить його так, що нічого не буде. А потім, а тоді,
Угу. Угу.
а там один раз воно.
Да. Угу.
І все, там нічого такого.
Ну, воно, ну, якось дивно, що тут чотири рази, а тут вже, ну, не чіпляється нижній.
Не перегружає, не перевантажує.
Да, не перегружає.
О, і тут акорд, бачите як?
Угу.
Не другим. Першим вигідніше.
Угу. А, тобто вже там високо, да, там в позиції, да? Ну, получается, четвертій, да?
Ну да, ну да.
Угу. Добре. Я у вас все перепишу. Дякую, дякую.
Добре.
Софійчка, дякую тобі.
Софійчка молодець, дуже гарно займається.